Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогодні – етапи створення комп'ютерної презентації. Давайте поміркуємо, що таке структура комп'ютерної презентації та від чого вона залежить. З яких джерел можна отримати матеріали для створення комп'ютерної презентації? Як дотримуватись авторських прав під час використання в комп'ютерній презентації знайдених матеріалів? Все це ми з вами вивчали у п'ятому класі. Ось ви трішечки згадали те, що вивчали раніше, а тепер давайте будемо знайомитись із новим матеріалом. З п'ятого класу ви вже знаєте, що процес створення комп'ютерної презентації складається з таких етапів. Це визначення мети створення презентації, пошук і відбір матеріалів, визначення структури презентації, створення презентації в редакторі. Отже, перш ніж відкрити редактор презентації для створення слайдів і розміщення на них об'єктів, потрібно спланувати зміст комп'ютерної презентації, знайти і відібрати матеріали та визначити її структуру. Виконання цих етапів залежить у першу чергу від мети створення комп'ютерної презентації. Якщо метою є усний виступ перед аудиторією, то така презентація буде містити графічні та відеоматеріали, небагато тексту, лише найважливіші поняття. Пояснювати зміст слайдів буде доповідач. Якщо ж презентація створювалася з метою демонстрації реклами в торгівельних залах, на виставках, у транспорті, вона не буде містити тексту та буде здебільшого наочним матеріалом, а зміна слайдів буде відбуватися автоматично. Зміст презентації також залежить від того, для кого вона призначена, від цільової аудиторії. Якщо метою створення презентації є повідомлення про вихід нової дитячої книжки, то учням і ученицям у такій презентації розкажуть про автора або авторку, про героїв, героїнь цієї книжки, щоб заохочити до читання. А торгівельним представникам розкажуть про ціну книжки, тираж, кількість виданих екземплярів, масу та кількість сторінок, типографію, з якої потрібно перевести книжки до торгівельних точок.
Добирати матеріал для комп'ютерної презентації можна з різних джерел. Робити власні фотографії, знімати відео, проводити анкетування, брати інтерв'ю, шукати відомості в друкованих або електронних виданнях, в тому числі і в інтернеті. Якщо ви знайшли та плануєте використати в презентації чужі фото, відео або текстовий матеріал, наприклад, з інтернету або з інших джерел, то потрібно пам'ятати про дотримання академічної доброчесності. Обов'язково потрібно зазначати, звідки отримано матеріал і хто є їх автором або власником. Академічна доброчесність включає в себе відповідальність, чесність, сміливість, справедливість, повагу, довіру. На етапі визначення структури комп'ютерної презентації потрібно спланувати послідовність розміщення відібраних матеріалів. Ви повинні вирішити, у якому порядку, що за чим ви будете показувати глядачам. Ви повинні визначити, що розмістити на одному слайді, а для чого виділити кілька окремих слайдів, наприклад, підібрати макети слайдів, вибрати заголовки для слайдів, щоб пояснити зміст розміщених на них матеріалів. Також потрібно вирішити, як розмістити посилання на використані джерела на окремому слайді або біля кожного зображення, або біля відео чи тексту. Далі починається робота з редактором презентації. Редактори презентації можуть бути встановлені на носії даних комп'ютера або розміщені онлайн. Зараз ви бачите декілька програм, з якими можна працювати для створення презентацій. У кожному з таких редакторів визначено певний набір операцій, які можна виконувати користувач. Створення нових слайдів, розміщення на них об'єктів різних видів, форматування слайдів та їх об'єктів, зберігання презентацій у файлах і відкривання файлів. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Тож, для того, щоб нам виконати практичне завдання, у нас воно полягає в тому, що у комп'ютерній презентації «Веселе сонечко» треба додати до зображення сонця та до заголовка слайда анімаційні ефекти. Як це виконати? У вас у кожного додано презентацію до відповіді, тож ви натискаєте на вже додану вам презентацію, вона відкривається в Google презентації і е, додаєте анімаційні ефекти.
Працюєте з телефону, то у вас програма запросить встановити на телефон в Play Market додаток Google Презентацій, і ви можете працювати з презентаціями. Можливо, у вас не вийде всі анімаційні ефекти додати, але ж тоді на свій розсуд додасте ті, які вам вдасться. Ми повинні цей об'єкт виділити. Ну, дивіться, давайте ми надамо сонечку які-небудь анімації на наш розсуд. Дивіться, ми, я клацаю лівою кнопкою миші по сонечку, виділяю об'єкт у рамочці, і далі в мене з'являється змінити зображення, да, я можу, варіанти формату зображення, розмір, і також у мене є застосувати анімацію. Тож, дивіться уважно, перехід між слайдами ми не застосовуємо поки що, у нас один слайд сьогодні, а анімації для об'єктів ми можемо застосувати. Дивіться, наприклад, ось я беру поступова поява. Але давайте ми з вами зробимо, щоб наше сонечко оберталося, а потім збільшувалося у розмірі. У нас є поява, вицвітання, обертання. Обираємо обертання і обираємо по кліку або після попередньої операції. А, дивіться, ми можемо одночасно з попередньою анімацією або після попередньої. Давайте після попередньої анімації, після появи у нас буде. Далі, одну анімацію ми з вами додали, да? Це сонечко буде у нас обертатися. Але я хочу, щоб після обертання воно ще збільшилось у розмірі. То ми натискаємо «Додати анімацію». І тепер у нас є збільшення масштаб. Збільшення масштаб після попередньої. Тобто спочатку обертається, потім у нас збільшується масштаб. Є, анімації ми зробили. Давайте подивимось, як це виглядає. Так, мене влаштовує. Тепер я хочу додати ще анімацію до своїх, до свого, своєї назви, щоб назва теж у мене була анімована. Тож, знову ж таки, я повинна виділити об'єкт і тепер додам анімацію до цього об'єкта. Яку я, бачите, ось, щоб ви не помилилися, там, де ви додавали анімацію до об'єкта сонечка, у вас ось тут є маленьке зображення сонечко. Зараз я додаю анімацію до вислова, тож в мене тут є веселе сонечко, назва, напис, да, я можу його побачити. Якщо раптом мені щось не сподобалось, я можу видалити цю анімацію. Ну, давайте подивимося, що ми маємо. Поява, зникнення, поступова поява, поява знизу а, і так далі. Тобто, ну, давайте, що ми виберемо? Давайте поява зверху. Поява зверху. По кліку, ну, давайте після попередньої анімації. Так, є. Тепер, дивіться, я хочу, щоб спочатку, наприклад, в мене з'явилося Анімація літери, а потім вже анімація сонечко. Відтворюємо. Є. Бачите, що я зробила для того, щоб поміняти місцями? Я перетягнула, да? Я взяла ліву кнопку, затиснула і перетягнула. Тобто ми можемо очередність анімацій змінювати самостійно. Тож, ну давайте я ще би додала до свого слайду, тут я вже можу закривати, я б ще додала би фон, да, щоб це було більш яскраво. Ну, наприклад, якийсь градієнт давайте візьмемо, щоб було, мабуть, дуже затемний, трошечки світліше, ось такий. І переглядаємо, що у нас вийшло. Спочатку з'явилася анімація «Веселе сонечко», потім сонечко покрутилося і збільшилося. Escape для виходу. Мене все влаштовує. Я повторюю, що так як ми з вами не маємо можливості, ну, принаймні не всі мають можливість працювати з редактором презентації PowerPoint, ми з вами обрали редактор презентацій, дуже схоже, це Google презентації, які можуть використовувати всі онлайн. Тому ми працюємо з вами саме в цьому редакторі. Цей Google презентації нічого зберігати спеціально не потрібно, всі зміни я побачу у вашій презентації. Просто закриваємо і звертаю вашу увагу, що ця презентація у вас вже додана до відповіді. Вам залишається її тільки відформатувати, додати анімаційні ефекти.